Друге березня дві тисячі двадцять третій рік. Ми без шести днів тут вже рік. Цей ліс ми бачили весною, влітку, восени. Взимку ми його бачили і знову ми його бачимо весною. Гарний ліс. Гриби тут ми збирали. І білі, підосичники, підберезовики. Ось на цій поляні, тут це капличка. Тут ще багато ми збирали грибів. І тут он, під березою ми знайшли два великих білих гриба. З Річиком вийшли на прогулянку. Дуже гарно. Птахи співали, але чогось перестали співати. Так гарно співали. Гарний ліс, але додому хочеться. Річі, як би не було гарно тут, а дом є дом. Так що в цих березах дуже багато білих грибів ми збирали, такі великі, гарні. Щось пташки замовкли, так гарно співали. О, гребеться, гребеться, ой. Пішов, пішов.